Вітаємо вас на першому занятті курсу Freedom Diaries. Це є дуже важливе заняття, оскільки воно є початком великого шляху. На цьому занятті діти досліджують такі поняття, як свобода, пам'ять та ідентичність, знайомляться з авторкою проекту Алевтиною Кахідзе і персонажами її ілюстрацій. Вона запрошує дітей стати співавторами цього проекту. Вони порівнюють тривожну валізу, знайому кожному українцю, і валізку свободи, рефлексують над власним досвідом і створюють перші креативні проекти. Це дійсно початок великого шляху, і я вітаю всіх вас з тим, що ви сміливо його почали.